Один простий крок, про який ви навіть не здогадувались, зможе поліпшити якість вашої шкіри та навіть допоможе зняти біль та втому у всьому тілі. За оцінками, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків українців відчувають втому та біль у різних частинах тіла протягом всього життя. Особливо це стосується людей, які багато часу проводять за комп'ютером або навпаки ведуть дуже активний спосіб життя. Такі відчуття зазвичай пов'язані зі стресом, неправильним харчуванням, сильними навантаженнями та іншим. Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні мова піде про антицелюлітний масажер Medica Plus MassPro три нуль. Це інноваційний пристрій, розроблений для боротьби з целюлітом і поліпшенням загального стану шкіри. В розробці пристрою були використані японські технології від Medica Plus. Здавалося, як цей пристрій може впливати на наше здоров'я та красу? Тож давайте розберемось. А також, друзі, той, хто додивиться це відео до кінця, отримає дуже приємний бонус. По-перше, у нашого масажера є вісім насадок, які дають змогу забезпечити різні види масажу та підібрати відповідний метод для досягнення найкращого ефекту. Кожна насадка має свою унікальну конфігурацію, що дає змогу ефективно працювати з різними зонами тіла, а також проникати глибоко в тканини. Тобто, купуючи один масажер, ви отримуєте вісім на всі випадки життя. По-друге, завдяки антицелюлітному масажеру Medica Plus MassPro три нуль ви можете не тільки позбутись від неприємного відчуття втоми та болі у тілі, а також активізувати кровообіг, поліпшити лімфодренаж і стимулювати обмінні процеси на клітинному рівні. Це сприяє руйнуванню підшкірних жирових відкладень, зменшенню об'єму тіла і поліпшенню еластичності шкіри. По-третє, антицелюлітний масажер Medica Plus MassPro три нуль – це не лише засіб для боротьби з целюлітом, але й можливість насолодитись моментами спокою та розслаблення після напруженого робочого дня. Бо наш помічник сприяє розслабленню м'язів, зняттю напруги і поліпшенню загального самопочуття. Ви зможете насолодитись приємними відчуттями і максимально комфортним використанням пристрою. По-четверте, компактний і зручний дизайн антицелюлітного масажера дозволяє використовувати його в будь-який час і в будь-якому місці. Він стане вашим невід'ємним помічником у догляді за шкірою, в домашніх умовах, допомагаючи зберегти її привабливість і здоров'я. Довірте свою красу та здоров'я антицелюлітному масажеру Medica Plus MassPro три нуль і насолоджуйтесь вже видимими через короткий час результатами. Дозвольте собі відчути легкість і впевненість в своєму тілі за допомогою цього інноваційного пристрою. В разі чого, друзі, на товар завжди діє гарантія дванадцять місяців. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось нове. Про всі переваги нашого друга ми розповіли вам у іншому відео. Переходьте та послухайте, якщо все ще вагаєтесь. Посилання на антицелюлітний масажер, розроблений за японськими технологіями від Medica Plus, зі знижкою мінус десять відсотків, а також наш сайт, ми залишимо в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу Medica Plus, бренду сучасних гаджетів для вашої краси і здоров'я. До зустрічі! І не забувайте, друзі, краса та здоров'я понад усе!